Вітаю, друзі! Мене звати Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, сьогоднішній випуск наш починається з кінця, тому що, якщо чесно, не збирався я сьогодні ну, щось знімати, в мене жодних очікувань щодо того, що я щось спіймаю, не було, тому що виїзд з родиною на шашлики то не є привідом для таких очікувань. Але так сталося, що я спіймав щуку. Друзі, спіймав я щуку. І що цікаво, зараз розповім. Я згадав напередодні, що існують приманки в натуральному кольорі. І я таки думаю, щось взагалі, всі мої кольори, я щось беру якесь провокативне. А чому б не імітувати просто кормову базу? Зараз, навесні, коли вода прозора, просто взяти під натуралочку джерк і не спробувати на нього. Є в мене ось такий. Друзі, я його взяв. Це робота Сергія Троценка. Ну, така плотва-плотва. Тобто сто п'ятдесят міліметрів, сто грамів. І я сьогодні його взяв і одразу отримав несподівано результат за годину з двох точок. Я отримав з перший сход, а з другий на другий я спіймав щуку. Давайте подивимося, як це було, і спробуємо зробити висновки з цієї історії. Есть! Ай, сошла щука! Да. Сошла. І хороша риба, здається. Зараз подивимося, може не дуже і хороша. Та ні, начебто непогано. <laughs> Одразу так не зрозумів.
Не вижу.
Та ось вона.
А, теперь вижу. Маме пойду.
Так. Виходь. Так, тут через коряги перелетим. О, на одному гачочке не дуже сидим. Отак.
Друзі, дивіться, спіймав, одразу майже спіймав. Я після третьої вийшов на риболовлю. В мене одразу клювання на першій точці, вона не засіклась, зійшла, на другу точку зайшов. Що, в чому прикол? Я щось забув якось про існування приманок в натуральному кольорі. І тут я спробував, поставив цю плотву, подивіться, яка в мене є. Ось така. Ой! В ній сто грам. І одразу на ній почала е, ловитись рибка. Так, сто п'ятдесят міліметрів, так по пам'яті. І ну, сто грам. Так, давайте швиденько виміряємо і, і все, і будемо відпускати. Ну, вона красива, дивіться, в якому кольорі забарвлення таке м-м, контрастне. Давайте виміряємо.
Тихо.
Ти тут, молодець. Так. Почекай, ще я мікрофон е, поставлю свою камеру. Красуня. Красуня в нас ровно шістдесят. Зараз. шістдесят три. шістдесят три сантиметри. Так, друзі. Відпускаємо красуню. Дивіться, яка в такому забарвленні. Ну, дійсно контрастно. Фоточку. Так, ну що, ти готова додому? <laughs> Давай. Ну давай. Ось дивіться, друзі, да, ось такий. Я чомусь <laughs> згадав, згадав напередодні, що що я взагалі про натуральне забарвлення забув. І ось в натуралці, прям, прям натуралка-натуралка, це плотва така. І все, вона так сьогодні одразу спрацювала. Не знаю, може так співпало, що я попав на якийсь там вихід, не знаю. Але дуже прям одразу, одразу я чувствую зворотній <laughs> зв'язок зі щукою. Так, друзі, ось так. Все. Сьогоднішня коротка риболовля завершилася. Мене вже чекають, потрібно їхати додому. Так, хто забув підписатися, негайно зробіть це. Лайк, коментар. Побачимось.